Мої вітання всім добрим людям. Такі думки у мене. Ну, в світлі того, що я слідкую якось так за новинами е, і в Україні, і в темі війни, і в інших країнах. Я не зациклююсь тільки на оцій нашій, в нашій країні і на, на нашій території, а дивлюсь на все так глобально. Ну і в світлі цього у мене появились такі думки на тему реформування ООН. У мене є така, ну, думки, пропозиції, як би, моє бачення, скажімо так, як би з точки зору здорового глузду, з моєї точки зору, підкреслюю, як би мала виглядати ота ООН. Я розумію, що її реформувати майже неможливо. Ну, або якщо і можливо, то дуже-дуже важко, неймовірно важко і скоріше, скоріше простіше розпустити, як свого часу розпустили Лігу націй і створили через, після війни оте ООН. Так і тут, після цієї війни, все ж таки, як би там не було, це війна така умовно глобальна, вона зачіпляє багато країн і багато, кажучи, сильних міра сього, цього вони все ж таки, ну, між собою і спілкуються, і Україна тема для їхніх розмов. Звичайно, не перша тема, як би нам цього хотілося, але все ж таки ми в фокусі у багатьох країн, в тому числі і в їхніх міжкраїнних стосунках. Ну так от, як би я бачив майбутнє ООН, хоч новостворене після розпуску цього, хоч реформоване. Ну, оті почнемо з тих п'яти постійних членів Радбезу. Ну, по-перше, я вважаю, що у цьому постійному Радбезі має бути тринадцять країн. Хоч цифра тринадцять вважається деякими, ті, хто вірять в різні там заморочки, погана цифра, але все ж таки тринадцять. Чому тринадцять? Поясню, не просто це так зі стелі. п'ятнадцять – це, ну, багато. чотирнадцять, Це може голосування і вийде сім на сім. І що робити? Тому має бути все ж таки п'ятнадцять, тринадцять, одинадцять. одинадцять мало. Чому мало? Зараз давайте рахувати. Ну, я все ж таки вважаю, що ті п'ять, які зараз є, вони залишаються. Я розумію, що нам, українцям, це не спішіть кидати в мене там щось за те, що я вважаю, що та фашистська Росія має там залишитись. Вона має там залишитись лише в тому випадку, якщо вона не почне розпадатися, якщо вона залишиться от в тих територіальних, такому територіальному варіанті, і якщо її не доведуть до стану, коли вона буде вимушена здати свої, свою ядерну зброю в обмін там на, чи на продовольство, чи там на, на щось. Ну, якщо її не роззброять, скажімо так, і вона залишиться в тих територіях із тим же ядерним потенціалом, то нікуди від цього не діться, вона все ж таки має залишатись там. Ну, це п'ять країн. Далі, ну, з якого боку тут почати? Почнемо, мабуть, з розміру країн. Шоста – Індія. Перша країна світу і п'ята економіка. Сьома країна – Японія. Третя економіка, ну і важлива країна в світі. Восьма – Німеччина. Перша економіка Європи. Дев'ята – Італія. Все ж таки Італія, її тоді не включили, бо вона була подільником Гітлера. Ну, це так умовно. Далі. Бразилія, десята. Вона, до речі, чи десята, чи дев'ята, дев'ята наче економіка світу. Тобто вже десять. Одинадцята країна, четверта за населенням, ну і потужна в тому регіоні Індонезія, країна десятків тисяч островів. Це одинадцять країн. Далі, Тихий океан і та територія, ну, звичайно, там ото Індонезія, але ж з того регіону ще треба країну. Австралія – це окремий континент, це вже дванадцять. Оце дванадцять країн, отой, ну, умовний мінімум, і серед перелічених немає жодної країни Африки. Ну, найбільша країна Африки – це Нігерія. В якомусь сенсі це було б правильно, щоб Нігерія і представила Африку. Включати ще від Африки ще когось, тоді треба ще когось і ще одну країну з якогось регіону. А в тих регіонах, в принципі, вже, якщо взяти Азію, там Китай, Японія. Взяти Тихий океан, Океанію, це Австралія, Індонезія. Взяти Америку, ну там, ну якщо всю Америку, там Сполучені Штати і Бразилія. Ну і лише в Європі тут країн більше. Ну, а якщо е, додати ще, ну, наприклад, ту ж Південну Африку, але в якомусь сенсі чому, навіщо цю саме Південну Африку? Тому що е, вона в БРІКСі, так вона за економічним потенціалом, вона, якщо мені не зраджує пам'ять, двадцять дев'ята країна. Тобто це невелика країна. І за населенням вона, скільки там, шістдесят з невеличким населення. Тобто вона не рекордсмен, вона по населенню там, може там восьма-дев'ята країна Африки. Набагато більше за населенням той же Єгипет, Ефіопія, Конго, Д Р К, оця Демократична Республіка Конго. Це ті країни, які більші за населенням. Тому якщо і включати когось від Африки ще, то зовсім якось так Південна Африка не тягне на це. Ну, оце я так обґрунтував і е, мої варіанти тринадцяти держав. Далі, право вето. Е, жодна країна одна не має права накладати вето. Е, право вето е, накладається лише в тому випадку, якщо дві країни з одного регіону. Тобто, якщо якась там дія, щось стається там в Азії, то е, лише якщо Японія і Китай накладають вето разом, оце вето. Це значить, що в тому регіоні щось не так. Якщо е, в океанії, там дві країни, е, Австралія і е, Індонезія. Ну і в Європі е, тут багато країн, то е, лише якщо дві країни накладають вето, е, ну не буду перераховувати їх так хрест-нахрест, е, яка з ким. Ну, а за Америку тут, звичайно, Сполучені Штати і Бразилія. Ну, якось так. Оце як такий компромісний варіант, і це мої такі думки на тему, це було б правильніше, ніж, звичайно, це може і не ідеальний варіант. Ну, а якщо робити постійними членами там не тринадцять, а там п'ятнадцять чи навіть і сімнадцять, ну, це те, якщо двох додати, ну, я ж кажу, Ну, кого там з тієї ж Африки, там, ту ж Ефіопію, бо Демократичну Республіку Конго, вона тільки за назвою демократична, а це країна зовсім така, ну така. Хоча в Ефіопії, в принципі, вже скільки там десятиліть йде громадянська війна, теж якось так країна не дуже підходить для, для постійного члена Організації Об'єднаних Націй. Ну, виходить тоді той же Єгипет. З одного боку, ну, може Єгипет, ну, якщо вже чотирнадцятим. Ну, але тоді кого там, Аргентина в Південній Америці, або Мексика. Ну, це теж і великий за населенням, і за, за потенціалом економічним. Ну, але якщо Єгипет, Мексика, це вже п'ятнадцять. Якщо Аргентина, то ще якась країна з Близького Сходу, та ж Саудовська Аравія, вона входить в двадцятку. Ну, але ж тоді перетвориться, ну, умовно так, отой Радбез в ту двадцятку. Чи це доречно? До речі, двадцятка то така організація, про неї зараз оце після закінчення в Нью-Делі цього засідання, якось так коментарі такі відносно сумні. Ну, що включили туди отой Африканський Союз, туди двадцять першою не країною, а отак тепер двадцять плюс, двадцять плюс буде. Ну, не знаю. Ну, я ж базуюсь на е, думках і висловлюванні е, експертів, які таких серйозних експертів, не просто там хтось щось сказанув. От. Ну, ну, але крім е, того, що я слухаю і складаю пазли оці, ну, звичайно, є і свої думки на різні теми. Ну, от якось так, про реформу ООН. Мої думки, моє бачення. Які ваші пропозиції на цю тему? Якщо у вас вони є, якщо ви про це думали, якщо зараз подумали після того, як подивилися це відео. Дякую всім, хто подивився до кінця. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!